Вітаю! Мене звати Юлія Коновальчук і ви на каналі Ladyfit. Якщо ви почали помічати в себе на верхньому відділі шиї, що з'являється невеличкий горбик, то це не лише про вікові зміни. Це саме таким чином наше тіло починає говорити з нами і сигналізувати нам, жінкам, що ми надто довго тягнули все на собі, відкладали себе на потім, і саме таким чином тіло починає подавати сигнали. Але сьогодні я розповім, що за цим стоїть насправді і як можна собі допомогти природньо та без болю. Ще цей горбик часто називають вдовиним горбиком, і зразу скажу, що це ніяк не пов'язано з зайвою вагою, тому що такий валик може бути і у струнких жінок, і він свідчить найчастіше про те, що ми надто довго несли на собі більше, ніж ми можемо. Це всі наші непрожиті емоції, невисказані слова, невиплакані сльози, все, що ми тримали в собі і боялися проявити, щоб не показатися слабкими. А тіло все пам'ятає, воно всі наші емоції починає збирати на себе і починає стискатися, зжимати, залишати в собі. І далі вже на фізіологічному рівні проявлятися у вигляді валику над верхнім відділом шиї. Якщо подивитися з боку тіла, то даний горбик починає утворюватися через постійне напруження в шийно-грудному переході. Це призводить до порушення крово- та лімфотоку і в цілому призводить до подальшої деформації хребта та накопиченню зайвої жирової тканини в області сьомого шийного відділу. І крім естетичного дискомфорту, цей горбик також впливає і на наше самопочуття та на наш зовнішній вигляд, тому що порушується кровопостачання головного мозку, з'являються часті головні болі, порушення сна, також це призводить до набряків на обличчі, з'являється друге підборіддя, і навіть наявність цього горбику може провокувати прояви деменції в більш похилому віці. Глибинна причина набагато-набагато глибша, тому що мало хто знає, що у 80% людей є зміщення атланту. Це перший шийний хребець, який утримує голову і з'єднує його з тілом. І трапляється це найчастіше саме під час класичних пологів, в період краніовертебрального переходу, тобто коли новонародженого починає тягнути за голову, а тіло ще не готове до такої сили. І навіть наймікроскопічніше порушення атланту далі призводить до зміщення правильного положення всієї голови, впливає на поставу, дихання та кровопостачання мозку. І вже з цього моменту тіло починає жити в постійному компенсаторному напруженні. І з роками це починає проявлятися у вигляді порушення положення всього хребта, затиснені шиї, ну і як результат з'явлення вдовиного горбику. І тут стає зрозумілим, чому масажі, банки, фізіотерапія дають короткостроковий ефект, тому що все ж таки вони працюють вже з наслідками, а не з першопричиною. Тіло може відновитися лише тоді, коли його основна вісь повертається на своє правильне положення.
І саме це дозволяє зробити сеанс божественного вирівнювання хребта. Це не є мануальною технікою, це енергозцілення, яке допомагає повернути тілу його природні положення та пропрацювати повністю глибинно положення всього хребта, не лише атланту, а повністю всю центральну вісь. І вже після першого сеансу клієнти відмічають, як постава стає рівнішою, хочеться тримати спину рівною, вільно дихається, думки та голова стає більш яснішою і в цілому покращується самопочуття. В подальшому з практикою вирівнювання хребта приходить до його природнього положення, що підтверджують як мої результати, так і результати моїх клієнтів. І це все відбувається без дотику, без болю, без страждань і навіть без слів. Також під час сеансів відбувається розблокування тіла на енергетичному рівні, тому що все наше тіло у вигляді тілесної пам'яті закарбовує все на собі, призводячи до спазмації блоків в тих або інших ділянках нашого тіла. Під час сеансів відбувається енергетичне сканування тіла та виявлення тих місць, які потребують найбільшої уваги, де потрібно зосередитися саме в тому, щоб пропрацювати блоки, пропрацювати спазми, і саме через таку роботу відбувається глибинне зцілення на всіх рівнях. Щоб потрапити на сеанс енергозцілення, я спочатку запрошую вас приєднатися до свого каналу. Посилання залишила на головній сторінці, де ви зможете ознайомитися з самим методом та умовами, як записатися на сеанс. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо залишились якісь запитання, то обов'язково залишайте їх в коментарях, я прочитаю та відповім. І до нових зустрічей!